Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо наші зустрічі в літературній вітальні. А у нас в студії гості з Києва, ваші добрі знайомі, які вже побували у нас в Стрию і сьогодні знову завітали в наше прикарпатське місто. Це письменник, президент історичного клубу «Холодний Яр», редактор часопису «Незборима нація» Роман Коваль та заслужений артист України, співак-бандурист, член історичного клубу «Холодний Яр» Тарас Силенко. Отож, пане Романе, перше запитання до вас. Що ви сьогодні привезли до нас новенького у Стрий? Минулого року це був нарис Іван Ремболович, четверта книга з серії «Отаманія ХХ століття».
Ми приїхали у Стрий як в останнє місто нашого, можна сказати, турне по Прикарпаттю та Львівській області. Метою цього турне було викликати чи посилити інтерес галичан до проблеми побудови пам'ятника Михайлові Гаврилку
у Болехові.
Адже Михайло Гаврилко причетний до історії Галичини і як скульптор, і як вояк, як оборонець Галичини від російського війська під час Першої світової війни. Пам'ятник Михайлові Гаврилку готовий, його зробив Василь Ярич, геніальний скульптор. Кожному галичанину він відомий як автор пам'ятника Данилу Галицькому у Львові. Я думаю, що кожний чоловік, українець, жінка, підходячи до пам'ятника Данилові Галицькому у Львові, відчуває гордість за причетність свою до України, до української історії. І ось оцей видатний скульптор зробив прекрасний пам'ятник, навіть не по грудя, а в повний зріст Михайлові Гаврилку. Ми зібрали значну кількість коштів, 200 тисяч, але нам треба іще 200 тисяч, щоб одягнути цей пам'ятник в бронзу. Міська рада виділила уже і місце В центрі міста біля пам'ятника Кобринської Наталки, з якою товаришував Михайло Гаврилко, завдяки якій він і завершив навчання у Краківській академії мистецтв.
Власне, ще раз підкреслюю, мова йде про встановлення пам'ятника Гаврилкові в Болехові.
От, завдяки їй він і відбувся значною мірою як митець тут, тому що вона йому надала в своєму будинку кімнату для скульптора творити без кімнати, без інструментів, без матеріалу неможливо.
Це про дружбу Михайла Гаврилка з Наталією Кобринською. Адже саме завдяки Наталії Кобринській Михайло Гаврилко подарував Галичині образи Шевченка.
В різних іпостасях, і в пам'ятниках, і в плакетках, і в листівках, і в малюнках. От. І справа з побудовою йому пам'ятником заглохла. От ми не можемо зібрати цю решту коштів, і тому було вирішено, що ми виїжджаємо з Тарасом Силенком на презентації, щоб нагадати галичанам про їхній певний моральний обов'язок
Зі своєрідними концертами, я так зрозуміла.
шанувати того, хто захищав Галицьку землю. Ми презентували нові книжки історичного клубу «Холодний Яр» у Сколе, у Болехові, у Моршині, у Городенці, у Богородчанах, у селі Дзвеняче. От, десь ще я вже забув. І ось сьогодні ми приїхали до Стрия. Ми привезли 11 книжок про визвольну боротьбу на великій Україні.
Серед них «Чорний ворон», 5 біографій теж є. Це ваша найновіша книжка, так?
Є ця книжка, є книжки про Медвин, який повстав проти Московсько-жидівської комуни в серпні 20-го року. Перевидав я Ремболовича, який після того турне по Прикарпаттю був розкуплений, я залишився без цих книг.
Це вже нове видання, перевидання.
Нове видання, так, і дещо доповнене. Так само ми привезли нове 17-те видання «Холодний Яр» Юрія Горліса-Горського. Привезли ми таку унікальну книжку, яка вийшла тиждень тому. Це «Історія України Руси Аркаса». Це не оте видання, відоме Україні 1908 року, значною мірою споплюжене царськими цензорами, адже в 1908 році в Петербурзі, як ви розумієте, шаліла царська цензура, це була поразка першої російської революції, і все Аркас не міг сказати, і, зокрема, про Переяславську раду і так далі. А в Радянському Союзі в 90-му році, в Українській Радянській Соціалістичній Республіці, це Оскоплене видання було перевидане, але вже з новими купюрами комуністичної цензури. А це видання 12-го року, посмертне, яке готував, тобто не підцензурне, яке готував Богдан Лепкий і В'ячеслав Липинський. Весь тираж його майже був спалений російськими військами у Львові у серпні 14-го року. Це видання невідоме навіть таким видатним українським інтелектуалам, як Валерій Шевчук і Леонід Череватенко. І залишилося буквально кілька примірників, один з яких я знайшов і оце перевидав. І, власне, в Галичині ми вперше презентуємо оце непідцензурне, неоскоплене видання, де все сказано про наших історичних ворогів. Ну, а також книжки, Тарасе, нагадайте.
Кармелюки.
Кармелюки про Кармелюцький курінь армії Української Народної Республіки.
Тиха війна Рената Польового про нашого видатного інженера і краєзнавця.
І нашого товариша з Тарасом, і видатного мецената української культури. Ну і низка інших книг.
Ми ще повернемось.
Юрія Горліса-Горського.
Юрій Горліс-Горський практично вже зараз може бути доступний нашим читачам повністю все те, що дійшло до нашого часу.
Не тільки «Холодний Яр».
В двох книжках, так, перша «Холодний Яр» і друга «Ми ще повернемось». Це вже повністю Юрій Горліс-Горський у своєму творчому доробку.
Усі ці книжки.
Ну, і, звичайно, під
Яків Орел Гельчевський також про його бойові дії тут на Україні. Він боровся до останнього як міг, і одна з його праць проти червоних окупантів також.
Енциклопедія козацької України.
Видана в Веселці, розкішне видання, повнокольорове.
Отже, нам є що показати, і під час цих презентацій Тарас Силенко виконує свої пісні про визвольну Україну, пісні про збройну боротьбу на визвольній Україні, одну з яких він може запропонувати вашим слухачам.
Різні пісні, але в першу чергу, звичайно, пісні повстанські про наші визвольні змагання. Я б, скажімо, виконав вам пісню, оскільки зараз ми знаходимося в містечку Стрий, і завдяки моїм друзям, які брали участь у перепохованні вояків УПА, і в одному з сіл вони почули таку пісню, яка мені дуже сподобалася, і зараз я хочу, ну, і на знак вдячності їм, і для всіх радіослухачів також її виконати. Рідну землю боронити йшли дорослі і юнацтво, Прийняла земля, як мати, вояків одважне братство. Прийняла земля, як мати, вояків одважне братство. Українська повстанська армія, легендарна й хоробра УПА. За Вкраїну боролася славная, честь народу і воля жива. За Вкраїну боролася славная, честь народу і воля жива. Били ворогів фашистів, що неслись із-за кордону, й окупантів комуністів, хижих ворогів червоних, й окупантів комуністів, хижих ворогів червоних. Українська повстанська армія, легендарна й хоробра УПА. За Вкраїну боролася славная, честь народу і воля жива. За Вкраїну боролася славная, честь народу і воля жива. Довелось за Україну на два фронти воювати, не один вояк загинув, та не здався окупантам. Не один вояк загинув, та не здався окупантам. Українська повстанська армія, легендарна й хоробра УПА. За Вкраїну боролася славная, честь народу і воля жива. За Вкраїну боролася славная, честь народу і воля жива. Вдячні їй дорослі й діти за ту відданість безмежну, щоб була на карті світу Україна незалежна, щоб була на карті світу Україна незалежна. Українська повстанська армія, легендарна й хоробра УПА. За Вкраїну боролася славная, честь народу і воля жива. За Вкраїну боролася славная, честь народу і воля жива.
Дякую. Отож, це була авторська пісня у виконанні Тараса Силенка.
Якраз не авторська, а наскільки я зрозумів, це пісня, от як в народі оповіли хлопцям, що це вона створена давно і співалася з покоління в покоління. Так, у всякому випадку казали ті люди, які її наспівали.
Тобто це народна пісня?
Так.
А музика?
І музика.
Дякую за такий чудовий сюрприз для наших радіослухачів і повернімося знову до книжок. Пане Романе, ви перерахували досить багато видань.
Забув сказати, що ми привезли друге видання книжки Михайла Гаврилка «Із теком і шаблею», яка цього року номінувалася на Шевченківську премію.
Це фактично ваша родзинка, тому що всі, хто сьогодні збирається в міський будинок культури, так і кажуть: ідемо по нову книгу Романа Коваля «Із теком і шаблею» про Михайла Гаврилка.
Але сьогодні буде і фільм «З теком і шаблею», двосерійний документальний про Гаврилка, і творцем цього фільму є оператор і режисер Володимир Бондаренко з Києва, співавторами сценарія, крім мене, відомий вам Василь Партяк, Гуцул, нащадок легендарних борців за волю України, от, а також Валерій Тетерятник.
Дякую. Ну і про книги, їх можна придбати, хто не встигне побувати на зустрічі з вами, в книгарні «Ідея».
У книгарні, у пані Люби.
В книгарні «Ідея» по вулиці Ярослава Стецька, 3.
Так. Там є всі наші книжки.
І ще одне до вас запитання. Власне, над чим працюєте зараз? Які наукові розробки проводите? Трошки привідкрийте.
Оце зараз звертаюся до Києва, і вже в макеті є другий раз вичитана коректором, тобто вже на виході книжка «100 облич самостійної України». Ця книжка, в основу цієї книжки лягли публікації 20, майже 5 літ в газеті «Незборима нація». Колись газету я заснував разом з Зиновієм Красівським. Взагалі Стрий для мене не чуже місто, бо з ним мене пов'язано дуже багато такого теплих зустрічей з Зиновієм Красівським, який в той час в 90-му, 91-му очолював Стрийську міськрайонну організацію ДСУ. І я до нього наїжджав саме не в Моршин, а в Стрий. От. І це були надзвичайно світлі спогади, і для мене Красівський – це якби духовний батько, який мене доформував, а я по його смерті йому вклонився, видавши двічі його невольницькі плачі, один раз коштом Анатолія Сопільника, письменника і лікаря з Маріуполя, так, це в 96-му році, А згодом, це десь ну, років 3 тому, з Андрієм Жуваником, його коштом видав друге, чергове видання «Невольницьких плачів», а також свого часу з Віктором Рогом, коштом Організації українських націоналістів, я впорядкував і видав книжку «Жага і терпіння.
Вперше це було.
Зиновій Красівський в долі українського народу». На превеликий жаль, мушу сказати, що ці книжки на великій Україні і повсюдно продавалися дуже туго. І єдина область, де завжди ці книжки були потрібні, це Івано-Франківська і Львівська, але в меншій мірі. Оце дві області, де про Красівського пам'ятають, знають, шанують, а в інших місцевостях доводиться пояснювати, хто ж це такий був. Це трагедія для нашого народу, що найславетніші, найсвітліші наші люди невідомі народу, а розкручена оця, ну, скажімо так, ну, хотів сказати, бидлота, та встримався.
Власне, не будемо ображати, але я скажу таке, як на мене, ну і це не тільки моя думка, «Невольничі плачі», поезія Зіновія Красівського, вона потужна, вона дуже потужна, але вона складна.
Да. Вистраждана. Козацька.
І, власне, до неї, можливо, ще треба дорости, відчути серцем.
От
Тому що люди, які пережили ті події, вони це розуміють, а люди, які далі від цих подій.
хто знає козацьку історію України, вона їм не важка. Це написав галичанин, але написав про фактично про наших надніпрянських ватажків Гайдамаччини, Коліївщини. От, так що це книжка легка
Можливо, я не так сказала, вона не стільки,
для розуміння, бо вона серцем написана, не розумом, там немає інтелектуальних якихось формул, там біль, там жага.
важка, як трагічна. Це, напевно, точніше слово.
Трагічно, трагічно. Так от, вертаючись до відповіді на наше питання, зараз я це завершу книжку «100 облич самостійної України», і вона починається двома моїми нарисами про Зиновія Красівського. Рамки цієї книжки обмежені 1989 роком, коли я вперше познайомився з паном Зенком в Києві на порозі квартири Івана Світличного, якого я лікував як дільничий терапевт. А пан Зиновій приїхав з Моршина, і ще був на порозі Дмитро Стус, який йому склав компанію, щоб переселити Івана Світличного в нову квартиру на Солом'янці. Отам ми з ним, і от Дмитро Стус, тоді, звичайно, прізвище було у всіх на слуху, і коли чоловік представився Дмитро Стус, я зрозумів, хто це. А коли нижчий за нього чоловік, старший, сивий, представився Зиновій Красівський, мені, на жаль, тоді це прізвище нічого не говорило, але чоловік світився якимось таким внутрішнім добротою, лагідністю. Це просто життєва удача, що я останні 2 роки життя потрапив в його, може, можна сказати, і обійми, і став його якоюсь мірою і учнем.
Він мав сильну внутрішню потужну енергетику, якою випромінював і якою заряджав інших.
Та це
Я не побоюся цього слова.
звичайно, я йому щиро вдячний. Ну і ця книжка, вона позитивна. Там немає негативних образів ці 100 облич самостійної України, тобто це ті люди, які творили українську державність в ці останні 20 з чимось років. Там кобзарі, поети, скульптори, графіки, родини повстанців, значить, нащадки цих повстанців. Звичайно, про Василя Кука, про Василя Галасу, Василя Овсієнка, Марію Савчин, яка оце відійшла. Практично всіх оцих людей, крім Марійки Савчин, я знав і товаришував з нами. І тому це не якісь такі, знаєте, нариси, як ото в Вікіпедії загального плану, а це мій такий інтимний погляд на цих людей, яких я знав зблизька.
Тобто особистий, бо ви їх знали.
Так.
І більше того, ви казали в нашій розмові попередній, що ви їх не тільки знали, ви їх любили і продовжуєте любити. І це відчувається у ваших творах, коли за іменами на папері виступають живі люди з їх індивідуальними рисами, з їх енергетикою, з їх позитивом. Ну, а тепер ще про одну сторону вашої творчої діяльності. Ви автор майже 2000 статей в газетах, журналах, альманахах, історичних календарях, енциклопедіях, автор циклів радіопередач «Холодний Яр», «Отамани Гайдамацького краю», «Кубанська Україна», «Історія, яка не завершується, але книги то вічне». Зараз над чим працюєте?
Це я сказав про 100 облич самостійної України. Перед нею я завершив фотоальбом, як, Тарасе, називається?
Свято, що кличе до бою.
Свято, що кличе, де я вже починаю забувати назву своїх книг. Свято.
Про наші вшанування героїв Холодного Яру у 2013 році, у квітні, бо зазвичай щороку у квітні, от, ну, це той місяць, 12 квітня загинув отаман Холодного Яру Василь Чучупак, і тому, відповідно, щороку у квітні, там в ті чи інші вихідні, з'їжджаються з усієї України люди, багато тисяч людей для вшанування наших козаків. І цього року вшановували і Гайдамаччину новітньої доби, і стару Гайдамаччину, Коліївщину під проводом Гонти й Залізняка, а також і Хмельниччини, от під проводом Богдана Хмельницького. І це було величезне, урочисте, піднесене свято, коли з'їхалися люди не просто щось почути і побачити, вони вже перед цим багато що прочитали, Пізнали, подивилися по можливості якісь фільми, книжки і їхали в козацьких одностроях, у вишитому одязі, кожен зі своїх земель, хто що мав, от, одягав. Козаки їхали з козацькими вусами і чубами, які вони носять постійно. І митці їхали з своїм творчим доробком. І тому це було просто як братання величезної української родини. І зараз у цьому фотоальбомі, навіть з дотриманням хронології, що було в перший день, що було в другий день, от, висвітлюються ці події, всі фотографії кольорові, і знизу підписи, які коментують всі ці речі, і так як панові Романові притаманно, з гумором він все це діло робить. Так що як знайдеться спонсор, який підтримає це видання, то воно вже практично готове до оприлюднення.
Воно вже в макеті, і Тарас якраз на задньому сидінні нашого мікроавтобусу активно, ну, вивчав всю дорогу, робив свої поради. Ну і, звичайно, як і я, був вражений, тому що там стільки помилок, кажу, стільки посмішок, стільки усмішок. Тобто, коли я, як організатор, я ж не спостерігав за людьми, а коли мені надіслали кілька тисяч фотографій, 15 фотографів, я розгледів, які щасливі були люди, скільки ми подарували людям щастя. І щастя не тому, що подарували машину, чи дали гроші, чи щось таке, а подарували їм щастя причетності до українства. Це було, вони були щасливі, що вони українці. Це такий вийшов надзвичайний альбом. Я дивуюся, чому мені раніше це не приходила думка. Я вже провів 18 шанувань героїв Холодного Яру, і оце тільки тепер я вирішив це зафіксувати, щоб для історії залишилося. Ну і після книжки «100 облич самостійної України» я планую завершити роботу над своєю книжкою про отамана Гайового, який діяв на Київщині.
Ну і сьогодні ви привезли фільм. Плани в цьому напрямку. Чи будете ще виступати як режисер і якісь фільми накльовуються, скажімо так?
Ви знаєте, це він мене так висмоктав, цей фільм. Поки що я не планую. У мене великі книговидавничі плани. Я запланував за рік, від березня починаючи до наступного березня, написати, порядкувати і видати 12 книг. Це якби ніби фантастичні плани, але вже за перші 4 місяці цього я вже зробив 6 книг. Так що я думаю, що я свої плани втілю. Фільм поки цього року не планую робити.
Ну і до книжкового форуму львівського.
І ще щодо планів. Плануємо ми з моєю дочкою зробити книжки «Жінки у визвольній боротьбі» і «Діти у визвольній боротьбі».
З Олесею, так?
З Олесею Коваль, так.
І ще одне до вас запитання, власне, на Львівському книжковому форумі. Чи будете? І у нас планується в Стрию у жовтні книжкова толока, тож ми вас запрошуємо і до себе.
До вас, очевидно, приїду, хоча будемо, ну, говорити.
Домовлятися.
А щодо Львівської книжкового ярмарку, і я також готовий, але ж це треба, щоб хтось мене там представляв. Якщо буде пропозиція нормальна, то, звичайно, я погоджуся.
Ну і до пана Тараса ще одне прохання заспівати, раз є така можливість.
Це пісня, яка створена на слова Миколи Щербака про нашого київського отамана, як вітання слухачам з Київщини, з легендарного Трипілля, там, де Вікентій Хвойка віднайшов у свій час нашу трипільську культуру, там і отаман Зелений збирав до 30 тисяч славного козацтва на боротьбу з окупантами. Богуслав понад Россю і Медвин в боях стугонять, Біла церква гримить, москалів блискавицями стріла. Наш отаман, як грім, у Черкасах сідлає коня, над Дніпром пролетить, у Таращі розпростує крила. Наш отаман, як грім, у Черкасах сідлає коня, над Дніпром пролетить, у Таращі розпростує крила. Як вогонь він випалює й нищить московську орду, мов двосічним мечем розбиває червоних бандитів. У Трипіллі Зелений подивиться в мряку густу, де в диму клекотить і вирує розтерзаний Київ. Заскрегоче зубами, гляне з болем на рідне село. Стисне в боки коня і як вихор шугне в надвечір'я, вільна Січ ожила.
І козацтво, як мак, розцвіло. Це зелений у вічність веде українське безмір'я вільна Січ. Ожило, і козацтво, як мак, розцвіло. Це зелений у вічність веде українське безмір'я.
Ну і наприкінці нашої розмови хочу ще раз нагадати про те, що звертаємося до патріотів.
Усіх, кому не байдужі українські історичні постаті, наша історія.
Допомогти нам своїми пожертвами побудувати пам'ятник Михайлові Гаврилку у Болехові, це будівництво відбувається з ініціативи філії Болехівської Союзу Українок на чолі з Ларисою Дармохвал, також місцевої просвіти та історичного клубу «Холодний Яр». Координатором побудови пам'ятника є Лариса Дармохвал з Болехова. Прошу зголошуватися, допомагати, щоб ми вже цього року, цієї осені, 5 вересня, коли буде день народження Гаврилка, відкрили цей пам'ятник у Болехові. Спасибі вам.
А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні гостями нашої літературної вітальні були гості з Києва, редактор часопису «Незборима нація», президент історичного клубу «Холодний Яр», видатний український історик, письменник Роман Коваль та заслужений артист України, співак-бандурист Тарас Силенко, член громадської організації історичного клубу «Холодний Яр». А час нашої радіопередачі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. Нагадаю, ви слухали міську студію радіомовлення «Голос Стрия». З вами була радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму.